Слава Україні!
Шановні присутні, сьогодні тисяча сто вісімдесят другий день від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Наші захисники і захисниці міцно стоять на захисті нашої батьківщини і знищують російського окупанта. Ми висловлюємо слова щирої вдячності нашим хоробрим землякам, усім військовослужбовцям Збройних сил України, іншим військовим формуванням за сумлінне виконання військового обов'язку та відвагу. І ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за Україну, за кожного з нас. Подвиг наших земляків назавжди залишиться в історії героїчного спротиву нашої держави. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять захисників України, які стояли на захисті нашої батьківщини та віддали своє життя у боротьбі за її свободу і незалежність.
Дякую. На щастя, сьогодні ми маємо честь особисто вручити нагороди нашим землякам, військовослужбовцям, які під час виконання бойового завдання проявили героїзм та незламну силу духу. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, указом Президента України орденом за мужність третього ступеню нагороджується молодший сержант Збройних сил України Захарченко Андрій Олексійович. Але, на жаль, не всі герої повернулись додому, тому сьогодні родині нашого захисника ми передаємо державні нагороди. За участь у здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України, відзнакою Президента України за оборону України посмертно нагороджується солдат Збройних сил України, оператор першого десантно-штурмового взводу одинадцятої десантно-штурмової роти військової частини А нуль два двадцять чотири Проненко Андрій Вікторович. Також указом Президента України Андрій Вікторович удостоєний державною нагородою орденом за мужність третього ступеня посмертно. І розпорядження міського голови за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету, почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською громадою посмертно також нагороджений Андрій Проненко. Нагороду отримує дружина Яна Володимирівна.
Наш це, це наше посвідчення, це президента.
Наші захисники України стали щитом для всієї України і для всі, для всієї Європи. Тому дякуємо героям за відвагу, за мужність і за кожен наш новий день. Слава Україні!
Героям слава! Я хочу ще раз щиро подякувати нашим хлопцям, які сьогодні живі, здорові і, і багато часу свого життя віддали Збройним силам України і, безумовно, співчуття рідним, близьким загиблим. Добре, давайте працюємо. Так, члени виконкому, щодо порядку денного є зауваження? Нема. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про погодження внесення змін та доповнень до програми реформування із розвитку житлово-комунального господарства Южненської міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять сьомий роки шляхом викладення у новій редакції.
До програми вноситься новий захід – капітальний ремонт, заміна віконних блоків, пошкоджених внаслідок збройної агресії об'єктів критичної інфраструктури, будівель котельні.
Котельні. Хто за, прошу голосувати. Дійсно, треба зробити, бо залишилось без, без опалення на зиму. Про схвалення надання фінансової підтримки шляхом компенсації обгрі-, е, обі-, обґрунтованих витрат комунального кому-, підприємства теплових мереж Южтеплокомуненерго на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії з послуг та постачання теплової енергії як послуг, що становлять загальний економічний інтерес.
Це фінансова підтримка на оплату заборгованості за послугу з розподілу природного газу у сумі мільйон гривень шістсот сімдесят сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Це те, що в судах у нас вже, да?
Да, Одеса газ подала позов.
Вже да, в судах, вже в суд подали. Да. Хто за, прошу голосувати. Прийнято. Так, тепер давайте так, з третього по десяте включно. У нас є оці компенсації у комісії. Давайте я вк-, я зачитаю. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошку-, пошкоджені та знищені окремі категорії об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Текст у нас от з третього по десяте один і те же, тільки міняється номер і в двох, е, так. Дивіться, зараз ми говоримо про номер п'ятдесят один від двадцять першого нуль четвертого двадцять п'ятого року. Далі я буду називати, текст не буду зачитувати, а буду називати тільки номер і від якого числа. Добре? Так, хто за, прошу голосувати. Дякую. Далі. Номер п'ятдесят шість від двадцять першого нуль четвертого двадцять п'ятого року. Хто за? Дякую. Номер сімдесят п'ять від двадцять четвертого нуль четвертого двадцять п'ятого року. Хто за?
Номер тридцять чотири від дванадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Номер п'ятдесят дев'ять від дванадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Хто за? Дякую. Номер шістдесят від дванадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Хто за? Дякую. Номер шістдесят два від дванадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Хто за? І номер шістдесят п'ять від дванадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Прошу голосувати. Дякую. Далі. Про погодження внесення змін та доповнень до програми розвитку інфраструктури Южненської міської територіальної громади Одеського району Одеської області двадцять п'ятого двадцять сьомого роки. Що у нас там?
Е, До програми додано новий об'єкт – це капітальний ремонт внутрішньої системи протипожежного захисту в приміщеннях найпростішого укриття та бомбосховищу. Планується використовувати для укриття учасників освітнього процесу комунального опорного закладу загальної середньої освіти ліцей номер два.
Друга школа.
Це друга школа, так.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про погодження внесення змін та доповнень до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного супротиву, посилення заходів громадської безпеки в Южненській міській територіальній громаді Одеської Одеської області, підтримки Збройних сил та сил оборони двадцять п'ятого двадцять сьомого роки, затверджено рішенням Південнівської міської ради Одеської району Одеської області від нуль шостого нуль третього двадцять п'ятого року викладення шляхом викладення в новій редакції.
Рішення виконавчого комітету е, від двадцять дев'ятого нуль четвертого номер двадцять два вісімдесят чотири для забезпечення продуктами харчування особового складу військової частини А нуль шість п'ятдесят шість з матеріального резерву виконавчого комітету е, відпущено продукти харчування. У зв'язку з да, просимо
Зрозуміло, все зрозуміло. Це ми продукти харчування з резерву віддали військовим. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про позбавлення повноважень громадських інспекторів благоустрою населених пунктів Южненської міської територіальної громади Одеської Одеської області. Що це ми тут?
у зв'язку з неналежним виконанням обов'язків громадських інспекторів благоустрою, е, враховуючи їхні заяви, там в- в- почти всі вони написали заяву про позбавлення їх повноважень, управління правозабезпечення просить позбавити повноважень громадських інспекторів благоустрою населених пунктів, призначених для забезпечення контролю за дотриманням норм благоустрою, з анулюванням відповідних посвідчень.
А, це громадські. Хто за? Це на громадських засадах. Про погодження внесення змін до програми створення та розвитку містобудівного кадастру Южненської міської територіальної громади Одеської Одеської області, затверджено рішення Південнівської міської ради двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року. Що там?
Е, Зменшуємо фінансування на цей рік на чотириста вісімдесят тисяч гривень.
На, за, на, на чому?
На комплексний план.
А?
На комплексний план. Зменшуємо.
Зменшуємо?
Зменшуємо.
А що у нас там в договорі не?
Приводимо відповідність до вже укладеного договору.
А?
Хто за? Ну, зменшення це добре, головне, щоб не збільшення. Про погодження внесення змін та доповнень до програми розвитку освіти Южненської міської територіальної громади, затвердженої шляхом Южненської міської ради чотирнадцятого десятого двадцять четвертого року. Прошу.
Е, До програми вносяться декілька змін. Перша зміна стосується е, мережі майбутніх ліцеїв. Прийшло розпорядження з Кабінету міністрів, е, з Міністерства освіти щодо розподілу субвенцій державного бюджету на облаштування кабінетів природничо-математичного циклу. Ми таку заявку оформили і подали, але маємо відобразити її в своїй програмі. Заявка складає близько восьми мільйонів. Якщо нас буде, е, ну, схвалено, погоджено, то, е, співфінансування з міського бюджету буде складати всього десять відсотків, вісімсот, приблизно вісімсот тисяч гривень, решта буде з державного бюджету. Тому поки що відображаємо в програмі, але якщо нас не схвалять, ну, не, не, не оберуть, то, в принципі, грошей поки що ми на це не просимо. Е, наступний пункт. Ми, м, додаємо захід, е, планується з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року організація харчування учнів, е, закладів загальної освіти з п'ятого по одинадцятий клас. Тобто у нас на сьогодні безоплатно харчуються усі діти з першого по четвертий клас, з п'ятого по одинадцятий харчуються виключно пільгові категорії. Е, За рахунок субвенції з державного бюджету, яка буде складати, е, п'ятдесят гривень на одну людину, зможуть харчуватися всі учні шкіл громади. Але це буде співфінансування, це не буде, ну, більша частина це співфінансування. Тому ми теж маємо це відобразити в нашій програмі і, м, джерело фінансування – державний бюджет. І третій захід, який ми змінюємо, дуже сподіваємось, що на четвертий рік вже все-таки нам дадуть автобус. Тому передбачаємо співфінансування на автобус два мільйони, тому що зараз співфінансування складатиме п'ятдесят відсотків від вартості автобуса. Е, ці кошти будуть перераховані суб-, ем, трансфертом до обласного бюджету і закупівлею буде займатися обласний бюджет, якщо, знову ж таки, ми приймемо.
Це кошти будуть із залишків, да? З перехідних коштів, так?
Так.
Будь-яке співфінансування це за рахунок залишку.
Співфінансування. Да. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про постановку на квартирний облік мешканців. Про погодження внесення змін доповнень до програми соціального захисту та підтримки окремих категорій населення Южненської міської територіальної громади двадцять четвертого шостого роки шляхом викладено в новій редакції.
До Міжнародного дня захисту дітей першого червня додається ще одна категорія дітей по отриманню одноразової матеріальної допомоги на кожну дитину з інвалідністю, яка зареєстрована, задекларована в громаді, в тому числі з числа внутрішньо переміщених осіб, які перебувають на обліку в громаді, у розмірі дві тисячі гривень на одну дитину.
Е, яку батьки можуть використати в інтересах дитини на заходи з психологічного та емоційного розвантаження дитини. Це було прийнято на засіданні протокольним рішенням робочої групи з вивчення питання щодо визначення потреб для дітей з інвалідністю. І також зміна додаткова – це цільове призначення коштів до Дня захисників і захисниць України першого жовтня, п'ятнадцять тисяч гривень, якщо ви пам'ятаєте, був прийнятий цей захід на дві тисячі двадцять п'ятий рік у сумі, у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень на одну особу на заходи з оздоровлення та відпочинку учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни учасника.
Хто за?
Дякую.
Дякую. Про постановку на квартирний облік мешканців Южненської міської територіальної громади. Хто за?
Добрий день.
Дякую. Про внесення змін до, на, до ордеру на житлову площу гуртожитку за адресою Одеської області, Одеський район, Південне, вулиця Новобілярська, будинок двадцять шість Б. У нас що? Зміни у нас ордер?
Зміни ордеру на
Гуртожитки за, за сімейними обставинами заявниця звернулася із заявою. Комісія розглянула, зауважень немає.
Хто за? Про видачу ордеру на житлове приміщення гуртожитку Немце, Немцеві. А ми, е, вона що, п'ять років прожила, що ордер
П'ять років – це підстава для приватизації, а отримати ордер вона може після того, як мешканка залишається одна в квартирі чи кімнаті.
А, вона не одна.
Це передбачено програмою передачі гуртожитків в комунальну власність.
Хто за? З якої комісії?
Колишньої комісії було.
Дякую. Про надання житлового приміщення Бондарю у гуртожитку, який розташований за адресою Південної Одеської області, вулиця Будівельників, сім. Це що?
Так, це учасник бойових дій Бондар Вадим Вікторович, співробітник управління Служби безпеки України, який перебуває на квартирному обліку, який перебуває в списках на отримання гуртожитку і є першим у списку зі своєю родиною на отримання, ну, житла.
Він, він стоїть в черзі?
Так.
Хто за? Про продовження строку проживання в житлових приміщеннях з фонду житла для матема-, для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
Це мешканці першого поверс-, поверху.
Поверху Новобілярської, да?
Так, так, так.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про внесення змін та доповнень до, е, додаток до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради шістнадцятого нуль четвертого шістнадцятого року про встановлення тарифів на платні послуги для бюджетних закладів, установ комунальних підприємств та інших споживачів, які можуть подаватися водопостачання, тепловізації.
Дякую.
Е, Коригуємо наші платні послуги, е, які були останні затверджені у двадцять третьому році у зв'язку з, ну, в основному це підвищення заробітної плати і зі- збільшення ціни на паливо-мастильні матеріали.
Це не відноситься до жителів міста, так, Іван?
Це платні послуги.
Платні послуги.
Да.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую. Про внесення змін та доповнень до в додаток до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради від дванадцятого нуль сьомого шістнадцятого року про встановлення тарифів на платні послуги для населення, які мають надаватися водопостачання та каналізація. То же саме?
Це те ж саме.
Хто за? Прошу голосувати. Про затвердження відкоригованого фінансового плану комунального підприємства теплових мереж теплокомуненерго на двадцять п'ятий рік. Що у нас тут?
Змінюємо фінплан, ну, согласно фінансової допомоги.
То, що ми даємо, там, да? Хто за? Прошу голосувати. Дякую. Про затвердження відкоригованого фінансового плану комунального підприємства узбережжя на двадцять п'ятий рік. Тут в чому коригування?
Повертаємо економію до бюджету, яка виникла за перші чотири місяці року.
Велика сума?
Сума шістсот тридцять сім тисяч.
Добре, хто за? Дякую. Про затвердження відкоригованого фінансового плану комунального підприємства «Екосервіс» на двадцять п'ятий рік. Хто?
Я могу зменшується сума на чотириста тисяч за рахунок економії, да, за рахунок економії бюджету.
На чотириста тисяч. Добре, хто за, прошу голосувати. Дякую. Про внесення змін до плану заходів з проходження бюджетного процесу Южненської міської територіальної громади в перспективі виконання місцевого бюджету на, та скорочення прогнозу місцевого бюджету, затвердженого рішенням виконавчого комітету Южненської міської ради Одеської району Одеської області двадцять восьмого четвертого двадцять першого року. Будь ласка, продовжуйте.
У зв'язку з відновленням середньострокового планування вносяться зміни до плану заходів з проходження бюджетного процесу в Южненській міській територіальній громаді. Уточнюється термін щодо розроблення та доведення до головних розпорядників бюджетних коштів орієнтовних граничних показників. Тобто, тобто лише в термін зміни.
Хто за? Дякую. Про схвалення проекту рішення Південнівської міської ради Одеської району Одеської області про внесення змін доповнень до рішення Південнівської міської ради Одеської району Одеської області від двадцять четвертого дванадцятого про бюджет Южненської міської територіальної громади двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
На виконання листів Департаменту фінансів Одеської обласної державної адміністрації збільшується планове призначення в частині міжбюджетних трансфертів, а саме субвенція на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України» сімдесят дев'ять тисяч, інші дотації з місцевого бюджету двадцять чотири тисячі. Враховуючи бюджетні запити головних розпорядників коштів Південнівської міської ради, виникла потреба внесення змін до видатків місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік. Внесення змін здійснюється за рахунок залучення вільних залишків коштів, що утворилися станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року на суму одинадцять і два мільйона гривень. А саме, забезпечення харчуванням вихованців дошкільних закладів освіти – один і два мільйона гривень. Виділення коштів на фінансову підтримку комунального підприємства «Южтеплокомуненерго» – один і сім мільйона гривень. З метою забезпечення співфінансування заходів на придбання шкільного автобусу шляхом передачі субвенції до обласного бюджету необхідно виділити з місцевого бюджету два мільйона гривень. Для проведення капітального ремонту автоматичної системи протипожежного захисту найпростішого укриття ліцею номер два пропонується виділити п'ятсот вісімдесят три тисячі гривень. Також необхідно провести капітальний ремонт, заміна віконних блоків, пошкоджених внаслідок збройної агресії об'єктів критичної інфраструктури, інфраструктури котельні п'ять і вісім мільйонів гривень. З метою ефективного та раціонального використання бюджетних коштів здійснено перерозподіл в межах, в межах доведених лімітів призначень. З метою своєчасної підготовки укриття ліцею номер один необхідно зменшити лімітні призначення на суму два і три мільйона гривень. Також передбачено видатки на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Южненської міської територіальної громади два і вісім мільйона гривень. І передбачено видатки на капітальний ремонт проїжджої частини вулиці Приморської один мільйон гривень.
Так, я, наскільки я розумію, так, оці, що ми е, автобус, е, ш- е, школи, укриття і е, вікна, це йдуть кошти цих залишків, які нам дозволено е, фінансувати із залишків, е, які більше ні на що не можемо використати.
Так, за рахунок залишків, так.
А інші кошти, які там є, це ми ці кошти, які ми вилучили зараз з наших підприємств, перерозподіл, ми забрали, хто не використав, ми їх економію, хто зекономив, ми їх забираємо і перерозподіляємо на ці заходи.
Це перерозподіл, так. На підставі економії, яка склалася за три місяці. Так.
Так я розумію?
Так, згідно.
Так. Які є пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про розгляд звіту про виконання бюджету Южненської міської територіальної громади за перший квартал. Ну, факт свершився, я думаю, що так, ось воно. Все, дякую. Закриті питання.